Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються новенькі акції, які називаються «Цінотижики». В першій частині я показую головні акції, які стоять на острівцях, і роблю анонс Суперсуботи. А в другій вже показую ковбаси, м'ясо, рибу, молочні продукти. І так починаємо. Ось такий тунець, повна чаша, подрібнений. Так, тунець в олії подрібнений 185 грам, баночка зручна з ключем 36,99, 25% знижка. Далі йде Ханкі Банністер віскі. Так, це за одну одиницю, так, 349 гривень, з 17 по 23, Ханкі Банністер, 42% знижки, пляшечка 0,7. Так, і тут також стоїть, окрім цього, віскі, я так розумію, напій на основі рому, ні, на основі рому Бакарді, пляшечка літр, це виготовляє, до речі, Італія, 519 гривень. Далі йде пиво якесь цікаве, Кронбахер, так, Кронбахер, бачите, Бланк і Блонд, по 500 мл, ціна за отаку пляшку 50 гривень, 44% знижки. Оригінальне пиво. Крушовіца, о, крушовіца, бачите, по 21 гривні. Крушовіца світле, 22 гривні, знижка 51%. Так, тут таке світло яскраве, сподіваюсь, що видно. І ще крушовіця є, я так розумію, темне, це, да, темне, герне, <laughs> на чешському якось герне, темне також 22 гривні, 51% знижки. І фраголіна, дивіться, два види. Ось такої маленької, це виготовляють в Одеській області, на Таїрова, є Россо і Б'янко, по 25 гривень, пляшечка 0,33. Зручно з собою взяти на море. Ось така пляшка 25 гривень, 52% знижки на цю фраголіну. Далі йдуть чіпси, ну літо, зрозуміло, таке, знаєте, все ставлять на акцію. Оце така пачка, люкс, ого, написано, велика пачка. <laughs> Є зі смаком сметани та цибульки і зі смаком сиру. Ось такі чіпси, люкс, 170 грам за ціною 75 гривень. Далі йде напій соковмісний моджо, два види. Тут мінт лайм, ну щось по типу мохіто, м'ята лайм за 14 гривень, 38% знижка. Тут 500 мл. І також Pineapple Twist. Pineapple Twist, так, також 14 гривень за пляшечку 0,5. О, бурьонка, бурьонка, вершки ультрапастеризовані. Так гарно вони їх виставили, гляньте, красиво. 55 гривень оця бурьонка, 500 грам, тут 15% жирності, 55 гривень, 33% знижки. Далі йде після бурьонки згущене молоко від Премія, не збиране з цукром. Так, тут упаковочка 290 грам, ось така, 8,5 жирності, ціна 35 гривень, 26% знижки, 35 гривень за 290 грам згущеного молока.
Так, далі з цієї сторони біскотті. Біскотті тут аж раз, два, три. Я бачу чотири види цих біскотті. Домініко, наприклад, беремо 29,99 печиво, біскотті Лоренцо здобне, пісочне, відсадне. 30 гривень за 160 грам. Замість 56,47. Далі біскотті Лоренцо – це, ну, ще якийсь вид здобне. Ось таке в синій упаковочці і в червоній фандані, я так розумію. Це Домініко, Фандані і Лоренцо. Три види біскотті за 30 гривень за 160 грам. О, далі йде кава. От кава гарна ціна, оце мені треба брати. Буко ця кава. Дивіться, 119 гривень, рецепт Бразилії за 200 грам меленої кави. За 200 грам. Ось така мелена кава. 48% знижка замість 229. Так, ну начебто нічого, да, така кава. Ой, я пробувала, мені начебто сподобалось. Лоренцо падає, <laughs> біскотті, так його багато поставили. Тут два види бачу, арахісова паста від Премія. Є кранч і є з сіллю по 89,99 за 340 грам. Так, сіллю і кранч, два види. Ну, покажу так, може, якось, а то люди кажуть, що я швидко. Ну, ось така вона паста, зручно все відкривається, дуже густа. Орео печиво, два види, є шоколад і є з полуничкою. 60 гривень це Орео коштує, тут 228 грам печиво. І шоколадне ось таке. І ще ось така солодощі Макс Фан. Макс Фан, я так розумію, два види. Є карамель, мармелад, печиво Макс Фан від Корона. І манго, ананас, маракуя, ігриста карамель і шипучі кульки. Гляньте, які цікаві смаки. Тут Макс Фан іде по 150 грам, ціна 70 гривень. Так, далі з цієї сторони. Ой, тарілочки так красиво поставили від Ламінарк акція. Дивіться, тарілка, неважливо якого розміру, вже бачу, що всі тарілки йдуть по 49,99, що цікаво, хоч велика, хоч мала, да? Ламінарк ось така 49,99 замість 109 гривень, 54% знижки. Така тарілочка обідня. Так, я, якщо побачу, по скільки вони в діаметрі. Ну, якось 25 сантиметрів. Це тарілочка супова, 20 сантиметрів. І отака маленька тарілочка, тут 18 сантиметрів. Бачите, їх так багато наставили, дуже приємний колір засвічує, але колір дійсно такий, знаєте, ніжно-м'ятний, прям симпатичний. Так, далі йдуть песто, ось такі універсальні серветочки. Це для прибирання, да, серветки для прибирання універсальні. 40 штук, ціна 40 гривень. Получається, замість 89,99. Далі йдуть, так, шкребок, ні, ось шкребок, файно. Шкребок від файно, одна штука 9,99. Далі йде пакети мікс із застібкою, також від файно. Тут два пакети.
Ні, два пакети, да, на 3 літри, три пакети на 1 літр, всього 5 пакетів із застібками. Надійно та зручно закривається. Дивіться, 24 гривні, ну, знижка майже 20 гривень, да, получається, замість 45 гривень. І далі ось пакети від Файно, тут 120 кубиків, получається, для льоду за 19 гривень на 120 кубиків. Далі Colgate. Colgate зубна паста 100 мл за 50 гривень. Ой, а це що таке? Оце щось таке для зубів. Нитка, флос, зубна, м'ятна. Отака от, бачите, незвична яка. Так, ну, може, комусь і звична. Я тільки в рулоні такі брала, а то ось, бачите, як вони? 70 гривень. Ось такі замість 199. Нічого собі. Це крута акція. Ну, наприклад, якщо отут скільки знижка на зубну пасту 39%, ну, на нитку цю флос, ого, велика знижка. Так вона коштувала 199, а зараз коштує 70, тут 120 ось оцих ниточок, скажімо так. Три щітки зубні ось такої форми, незвичної, я б сказала, за 70 гривень. Щітка зубна за 70 гривень. Ага, далі оці від Савої йдуть. Є шампуні, є бальзами, різні види по 119 гривень. Це Туреччина виготовляє. Тут 0,5, упаковочка 500 мл за 119 гривень. Шампунь мені сподобалась, а кондиціонер не дуже. Ну, шампунь сподобалась, я отаку брала. Далі Опті, корм для котів, дивіться, аж 44% знижки. Ось такі паучі, вони йдуть по 85 грам за 20 гривень. Кролик у морквяному желе. <laughs> Ну тут раз, два, три, чотири види різноманітних. Далі йде туалетний папір Ноа, 349 гривень, трьохшаровий, 32 штуки. 349 гривень. І далі паперовий папір, а, це він же, 349 гривень. А тут, оце зубну щітку сюди повісили, що на неї 61% знижки на оті три штучки. І на тарілочки, виходить, 54% знижки. А тут перволь, так, 300 гривень за майже 3 літри, 2 літри 970 для кольорових речей від Хенкель, 300 гривень. І ось іще такий трьохшаровий папір, 139 гривень, 6 рулонів, 139 гривень. І далі я іду, гляньте, от таке гарне сільпо зробили, дуже красиво, як сказати, ремонт, реновація, бачите, все. Такого і морський стиль, я так розумію, там взагалі кав'ярня гарна. І тут переходжу, бачите, що такі є острівці, от це у всіх магазинах Сільпо тепер роблять такі окремі острівці, також акції викладають. І так починаємо. Ковбаса Касадемон Чорізо 169, пікантна 225 грам. Так, я бачу, це що? Це хамон, а чорізо я не бачу. От хамон бачу. Так, а може це вона і є Касадемон? Ні, це да, серамон.
А, це ні, 225 грам. Не воно. Оце ж хамон. Так, оце хамон, це рамота. 249 гривень за 250 грам. За 250 грам, а ну нормально, да, 249 гривень. Далі по акції ковбаски, паті гострі. Що це за ковбаски? Де вони гострі? Якось, знаєте, тут так не дуже зрозуміло. Це я, мабуть, буду в наступній частині показувати ось ці ковбаски. Ну, тут зрозуміло, з 17 по 28. Давайте покажу все-таки. Молочна ось така від Глобино ковбаса і лікарська. Два види ось цієї ковбаси. Тут ціна вказана ось отут. Ковбаса молочна, варена, 400 грам від Глобино, 85 гривень коштує. Ціна вказана за 400 грам. Так, буженіна «Ситий двір» по-домашньому. Так, «Ситий двір», де ця буженіна по-домашньому? Щось вони, мабуть, іще будуть викладати. Ви знаєте, я так дивлюсь, що тут іще нічого як не повикладали. Да? Сосиски. Да, ось оце моцарела сир. Де моцарела сир? Не бачу. Так, ну що ж, тоді роблю в цьому випуску тільки анонс акцій на Суперсуботу, а в наступному випуску, щоб вам голову не морочити, треба усім тут розібратися, розкласти все, знаєте, отак детально. І там, де я буду м'ясо, рибу вам показувати, я вам обов'язково покажу тут головні акції. <laughs> Тому що, ну, поки вони, знаєте, як зараз наведуть порядки, і воно буде все зрозуміло. І в наступному випуску я також завжди показую акції на овочі, фрукти і на рибу. Так, дивіться, Супер Субота в Сільпо, тільки 19.07. Супер Субота – це ті акції, які йдуть всього один день. Ось така буде сьомга, патрана, охолоджена за ціною 29,90, 300 гривень за кілограм. Ну, для сьомги, мені здається, нормально. Це цінотижики цього тижня, 52% знижки на морозиво, морозиво Монако. Я бачу три ведмеді, Монако, еклер, брауні, двошарове або маскарпоне малина двошарове, або Red Cape у вафельному ріжку. Вони йдуть по 100 грам за 27 гривень, аж 52% знижки. Знову супер, супер субота, тільки 19.07 персіл гель, літр 40 за 149 гривень від Хенкель. Замість 479, 69% знижки. І знову суперсубота, тільки 19.07, макаронні вироби Дель Кастелло, це саме італійські вироби, капеліні і пенне рігате, вони йдуть по 400 грам, ось ці упаковочки, 30 гривень за упаковочку, 45% знижка. Це цінотижики Сільпо, я вам показала, це пиво по 50 гривень, а тут суперсубота, тільки 19.07, оці великі чіпси по 170 грам, причому три види: смак краба, смак сиру і сметана з цибулею 170 грам за 55 гривень. Тільки в суботу, от хто любить чіпси, 44% знижки. На цьому я свій перший огляд Сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба.
До зустрічі на моєму каналі в наступному випуску. Всім пока!